Привіт, друзі! Ми сьогодні з вами не просто на Мальдівах, а в прекрасному резорті Intercontinental Maamunagau. Цей готель для тих, хто любить тиху розкіш, приватність, а також винятковий відпочинок. Тут у вас буде все необхідне для того, щоб ви відчули себе особливим. І давайте починати наш огляд. Щодо трансферу в готелі Intercontinental Maldives, то в нас є декілька варіантів. Це або гідролітак, котрий відправляється з 6 ранку до 15:30, або внутрішні авіалінії плюс швидкісний катер, котрі літають 20 хвилин на внутрішніх авіа, плюс 35-40 хвилин човном, загалом це 55-60 хвилин. Діставатись острову дуже комфортно, тому за це не варто хвилюватись. Що ж, друзі, позаду мене знаходиться головна рецепція готелю. Як тільки ви сходите з човна або після трансферу, вас вітає відповідальна особа з курорту з традиційними барабанами та дружнім рукостисканням, створюючи атмосферу щирого вітання. Звісно, представник супроводжує вас до зони рецепції на острові, де зазвичай проводить короткий тур по території та надає прохолодну вологу серветку і показує основні зручності. Хочу, щоб ви звернули увагу на цей дизайн і загальну атмосферу. Лобі лаунж виконано в сучасному мінімалістичному стилі. Світлі тони, натуральне дерево, простір ніби дихає повітрям. Відкрите планування. Через великі арочні вікна можна спостерігати лагуну і чути шум океану. З першого моменту ви відчуваєте вже атмосферу повного відпочинку. 24-годинний ресепшн надає VIP-реєстрацію туристам. Готель Інтерконтиненталь пропонує понад 80 вілл на будь-який смак. Це може бути Beach Villas, Lagoon Villas, а також Overwater Pool Villas. Є також вілли, котрі на велику кількість туристів, наприклад, 3 bedroom villas. Тобто там максимальне розміщення вже до 9 людей. Просто приголомшливо виглядає. Ви це побачите далі на нашому огляді. Позаду мене, наприклад, знаходиться Lagoon Villas, є Sunset і Sunrise. Sunset з видом на захід сонця. Має Infinity Pool і приголомшливий вид на океан. One bedroom Lagoon Pool Villa, окрема спальня на другому поверсі, вітальня, ідеально для двох або для себе. Простора вілла з власним басейном прямо біля лагуни. Є власна тераса з видом на лагуну. Просто неймовірно, подивіться на цю красу.
Приймати ванну з таким неймовірним видом. Все зроблено з матеріалів дуже якісних. Все виглядає просто неймовірно. Ну і, звісно, косметика від Byredo. І King Size Bed знаходиться на другому поверсі. У кожної вілли є власний вихід до пляжу або до лагуни. Наразі я знаходжусь біля лагуни. Пісочок м'який, як мука, океан теплий, а підводний світ вас зачарує.
Overwater Pool Villa Sunrise Sunset у готелі Intercontinental Maldives. Розкішна вілла на воді, яка поєднує бездоганний комфорт з неймовірними краєвидами Індійського океану. Бачимо з вами величезне king size ліжко, також додаткове місце софа. Вілли розташовані над бірюзовими лагунами з прямим доступом до океану. Приблизно 100-125 метрів квадратних, включаючи терасу і басейн. Приватний infinity басейн з видом на океан, має простору терасу з лежаками, гамаками. І ми з вами проходимо далі і бачимо ось такий милий столик. І проходимо до гардеробної та ванної кімнати. Все в такому сучасному мальдівському стилі, з елементами балійського настрою. І також бачимо з вами міні-бар, парасольки, халатики, є все необхідне, сумочка пляжна і, звісно ж, брендована косметика Byredo. Three Bedroom Overwater Residence – це величезна резиденція, розташована на окремому пірсі далеко від основної території готелю, що забезпечує максимальне усамітнення, найвищий рівень розкоші та приватності на воді. Ідеально підійде для великих родин або компаній друзів, які шукають ексклюзивний відпочинок. Тільки подивіться, 460 метрів квадратних – одна з найбільших водних резиденцій на Мальдівах. Вона має все необхідне для вашого комфорту, три окремі спальні з king size ліжком, кожна з власною ванною кімнатою і видом на океан. Ну що ж, давайте з вами подивимось, яка величезна і прекрасна ця віла. Тут буде комфортно абсолютно всім. Має ось таку прекрасну вітальню. Тільки подивіться, як все засервіровано гарно. Ми проходимо далі, бачимо з вами, що тут є водичка, міні-бар, кавомашинка, а також власна кухня. І проходимо і бачимо ще одну кімнату.
В мальдівському стилі величезний king size ліжко. Ну і тільки подивіться, яка прекрасна тут тераса. До речі, з кожної кімнати ви маєте власний вихід до тераси з басейном. В кожній кімнаті є власне Smart TV, робочий куточок. Ми бачимо також цю прекрасну ванну кімнату. Звісно ж, косметику від Byredo, а також халатики, все необхідне. Давайте подивимося, що тут. А тут у нас ще один душ. Проходимо далі і бачимо з вами, що тут також є міні-бар. Хочу вам показати Two Bedroom Family Lagoon Pool Villa. Вона трошки ідентична по дизайну на One Bedroom Lagoon Villa, в котрій я проживаю. І єдина різниця в тому, що ви маєте дві кімнати з king size ліжком та диваном. Тобто, зараз ми з вами бачимо таку прекрасну ванну кімнату, вихід на терасу прямий. Що мені дуже подобається, це те, що тут постійно, де б ви не знаходились, ось такі краєвиди. В будь-якій кімнаті просто щось казкове. Ми бачимо, що дизайн ідентичний. І тут king size ліжко. Є в номері абсолютно все для вашого комфорту та затишку. І ще одна кімната з таким диваном. Тобто максимальне розміщення 4 людини плюс 2. Тобто максимальне розміщення 6 людей. Також затишна кімната, Smart TV, власна ванна кімната з душем, що максимально комфортно для великої родини або великої компанії друзів. І, звісно, хочу вам продемонструвати цю розкішну терасу з інфініті басейном. Тільки уявіть, які тут можуть бути фотографії. Подивіться на ці шезлонги з м'якими матрацами для вашого комфорту. Ну що ж, запрошую вас до перегляду Beach Pool Villa. Бачимо, що тут є ось такі велосипеди і навіть дитячий велосипед для маленьких туристів. Ви маєте свій власний такий прекрасний двір. Зараз я вам хочу його показати, як взагалі виглядає ця віла. Ми зараз обійдемо її і переглянемо зовнішній вигляд самої будівлі. Дуже багато зелені, Ми маємо свій власний вихід до океану з цієї вілли. Подивіться, власний басейн. Beach Pool Villa with Club Benefits в Intercontinental Maldives. Загальна площа приблизно 145 метрів квадратних. Ми зараз з вами перебуваємо в спальній кімнаті і бачимо, що тут є прямий вихід на терасу з власним басейном, з такою чудовою зоною, де ви можете випити каву зранку, покупатись в басейні, позасмагати. І найголовніше, ви маєте свій власний вихід до океану. Давайте з вами пройдемось і подивимось на який тут пляж. Ось так виглядає наша вілла. І ми з вами виходимо до такої краси. Білосніжний пляж і океан кольору Тіфані. Відчуття, ніби ви знаходитесь одні. І у вас є свої шезлонги прямісінько на пляжі. Дуже зручний і комфортний захід в океан.
Готель розташований на острові Маамунугау в атолі Ра, де лише тиша, природа та океан. Територія готелю простора, зелена і дуже гармонійна. Усе зроблено для вашого комфорту і зручного пересування по острову. Давайте разом зі мною подивимось, який пляж біля головного ресторану. Такі чудові м'які шезлонги з парасольками. Ось такий от пляж. Він просто неперевершений. Захід буде зручний. Звісно, далі є корали, але далеко. Тому, в принципі, тут пляж ідеальний. Головний басейн і басейн для найменших діток. Позаду качелі знаходиться душ, а також там ви можете взяти каяк і поплавати. Друзі, хочу сказати, що погода на Мальдівах різна на кожному острові. І це дуже важливо враховувати. Але якщо, наприклад, у вас буде невеличкий дощик, після дощу завжди виходить ось таке прекрасне сонечко. І це варте того, щоб сюди прилетіти заради цієї краси. Біля головного ресторану Умі знаходиться ось така гарна інстаграмна локація.
де ви можете насолодитись моментом. Також на пляжі, окрім шезлонгів з парасольками, є ось такі чудові кабани, де буде зручно і комфортно засмагати. Якщо ви любите кататись на велосипедах, цей острів просто для вас. Звісно, тут є баги, але це окремий вид задоволення дивитись цю красу і кататись на велосипедах. Ви можете поїхати в будь-який куточок самостійно і насолоджуватись. Є велосипеди навіть для наймолодших туристів. Також, якщо, наприклад, у вас велика кількість людей, вам потрібні велосипеди, ми звертаємось до нашого батлеру і вам обов'язково нададуть ще велосипеди. Я рекомендую вам спробувати цей вид задоволення і насолодитись катанням по острову. Також хотіла б зазначити, що по острову треба пересуватись ліворуч по лівій стороні для того, щоб не створювати аварії. До речі, дуже цікавий факт. Ви не сплутаєте свої велосипеди, адже ось тут є ваші ініціали. А я зараз прогулююсь разом з вами до ось цієї неймовірно красивої коси, де ми бачимо, зустрічається океан. Тільки уявіть, які тут можуть бути нереальні фотографії.
Давайте переглянемо з вами дуже важливу зону, зону дитячого клубу для наймолодших туристів. Дитячий клуб працює для діток від 4 до 12 років з 9 ранку до 18:00. Як бачимо, він поєднує чудові інтер'єри на морську тематику з зображенням морських істот. Це такий чудовий простір, де ваші дітки можуть грати, досліджувати, творити і, найголовніше, відпочивати. Є як внутрішня зона, так і зовнішній майданчик. Стосовно внутрішньої зони, то є бібліотека, арт-зона для творчості з книгами, пазлами, костюмами для переодягання, настільними іграми. Є міні-експедиції, творчі заняття, спеціальні програми під час свят, тому ви можете не хвилюватись стосовно того, що їм буде нудно. Буде дуже весело. Всі дітки повністю супроводжуються кваліфікованими співробітниками з досвідом організації дитячого дозвілля. Запрошую вас до перегляду активного відпочинку, скажімо так, до тренажерного залу для любителів спорту. Ось в таких джунглях знаходиться, тож ми йдемо далі знайомитись. І давайте з вами піднімемось та поглянемо на павільйон для йоги та медитації, котрий розташований на відкритому повітрі зі зручною терасою, з такою зеленню та океанічним видом.
Тільки уявіть ці ранкові йоги на сході сонця або вечірні сесії з ментором. Також хочу зазначити, що тут можливі індивідуальні заняття, і в готелі пропонують акваеробіку в басейні. Запрошую вас до важливого елементу відпочинку для активних туристів, до тренажерної зали, котрий працює цілодобово для гостей. І тут він має неповторний вид на океан, чудове природне освітлення, мальовничий океанічний пейзаж, одразу така мотивована атмосфера для занять спортом. Є бігові доріжки, велотренажери, також можна зайнятися боксом. Дуже багато різноманітного приладдя для того, щоб ви підтримували себе в прекрасній формі. Є водичка, рушнички, все необхідне для ваших занять спортом.
Друзі, тут панує справжня ла дольче віта. Всім доброго ранку з готелю Інтерконтиненталь. Це справжня насолода тут перебувати. Ця природа, цей підводний світ. Якщо ви хочете побачити манти, то вам обов'язково треба сюди прилетіти. Я вам дуже рекомендую побачити це на власні очі. Ну, а я прямую на сніданок. На сніданок сьогодні ми замовили яйця Бенедикт з авокадо. Якщо, наприклад, вам приносять цей сніданок без авокадо, ви можете попросити, вам принесуть авокадо додатково, а також капучино. І подивіться на цей прекрасний вид. Ось так ми приїжджаємо до головного ресторану і виходимо до ось такої приємної тераси. Це головний ресторан цього готелю Умі. Він знаходиться безпосередньо на берегу океана і також пропонує концепцію харчування All Day Dining. Тобто ви можете тут поснідати, пообідати, а також повечеряти. Підемо до ретриту. Нагадую, що він adults only, і ви можете сюди прийти на ланч. Друзі, якщо ви приходите в цей ресторан, то ви маєте розуміти, що тут будуть замовлення по меню. Також це ресторан тільки для дорослих, сюди не можна з дітьми. Стосовно напоїв, то тут софт-напої, тобто ви можете замовити каву, соки, але вони тут пакетовані, і також водичку. Прошу це враховувати, коли ви замінюєте ресторан, бо Уні він універсальний, це головний ресторан, де ви можете разом з дітками пообідати, а саме ретрит він тільки для дорослих.
Бар біля басейну. Ввечері тут грає діджей-сет. І також тут є кальяни. Стосовно цін на кальян, то кальян коштує $100 на людей, на всіх.
Intercontinental Maldives – це розкішний і водночас живий курорт преміум класу, який розташований на приватному острові в атолі Ра. Це готель, що поєднує в собі стильну сучасність, щиру мальдівську гостинність і відчуття повної усамітненості. Острів дуже зелений, затишний, з власною лагуною, домашнім рифом та білим піском без коралів біля берега, що ідеально для купання. Ну і хочу сказати, що окрема гордість готелю – це персонал. Надзвичайно уважний, індивідуальний підхід до кожного гостя. Вони кожного знають навіть по імені. Тут не гучно, але при цьому ви можете спостерігати неймовірний захід сонця під діджей-сетом. Універсальний готель, в котрому кожен знайде для себе щось особливе. І ваш відпочинок буде незабутній.
Ну що ж, друзі, ми проінспектували Intercontinental Maldives, і я можу з впевненістю сказати, що він бездоганний. Цей резорт ідеально підійде для туристів будь-якого віку, для туристів, котрі бажають спокій, перезавантаження, а також тиху розкіш, для туристів, котрі хочуть балійську атмосферу, діджей-сети і, певно, веселий відпочинок. Він підійде навіть для сімей з дітками, котрі хочуть приватність, а також закриту територію з гарним пляжем. Тут ви знайдете і ідеальний захід в океан, і неймовірний кораловий риф з чудовим підводним світом. Тут буде бездоганний снорклінг. Що ж, дякую вам за цей перегляд. Підписуйтесь на наш YouTube канал. Бажаю вам гарного дня!